І знову ретроградний Меркурій. Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. Із 15 березня і до 7 квітня Меркурій, планета, яка відповідає за мислення, інформацію, всю паперову справу, техніку, буде в ретроградному русі і буде призупинятися для того, щоб ми не поспішали, видихнули і зробили роботу над помилками. Так сталося в цьому році, що саме в період, коли і Венера ретроградна, Меркурій іде з нею в тандемі тими ж самими градусами, в тому ж самому знаку, тобто акцентує нашу увагу на ті ж самі сфери життя, щоб ми з вами не поспішали, все проаналізували і йшли далі. І до того ж співпадає він із періодом весняного коридору затемнень, коли ми 14 березня відмічаємо місячне затемнення, і поки місяць буде спадати, чудовий період для того, щоб проаналізувати, зробити роботу над помилками і йти далі. Часто у людей період ретроградності Меркурію викликає дуже багато емоцій, пов'язаних із тим, що всі затримки, затори, всі непорозуміння – це через Меркурій. Це може бути, якщо ми весь час поспішаємо, але життя наше таке, що ми дійсно в постійному вирі подій, коли все дуже різко змінюється, тим більше Плутон, планета трансформації та кардинальних змін, перейшов у знак Водолію, це дуже повітряна, імпульсивна стихія, це чудовий період для прориву в технологіях наукових. І тому ми не можемо просто стояти, зупинитися, потрібно рухатися в ногу із часом. Тож пройти періоди і багато разів все перевіряти, ніж діяти, це дійсно в нашому житті дуже складно. Проте зараз нам потрібно набратися сил, зробити роботу над помилками в період коридору затемнень, в період, коли Меркурій ретроградний разом із Венерою ретроградною, переглянути свої відносини, свої бажання, щоб далі будувати нове майбутнє, адже йде зміна енергії. В цьому ж місяці і Нептун змінює знаки, змінюється енергія, і це також припадає на період ретроградності Меркурію. Тож ми маємо підготуватися. Як саме це зробити, зараз я вам все детально розкажу. Отже, коли планета в ретроградному русі, то вона дуже близько до Землі і, відповідно, сильніше на нас діє. І ретроградність Меркурію відчують всі, навіть ті люди, у кого в натальній карті також є ретроградний Меркурій.
Адже він закликає нас до перегляду певних важливих для нас задач. І хоча Меркурій буде ретроградним до 4 квітня, і все ж таки в його так званий тіньовий період буде до 26 квітня включно. Тобто він буде ще йти третій раз тими самими градусами, якими вже проходив. Тобто перший раз він пройшов в прямому русі, зараз буде проходити цими градусами в ретроградному русі і, розвернувшись, знову буде проходити і торкатися і знаку Овен, і знаку Риби. Тож одночасно дві сфери нашого життя під пильним наглядом планет. Що не варто робити в період ретроградності Меркурію? По-перше, це підписувати важливі угоди, адже можуть бути помилки, треба бути уважними, особливо із дрібним шрифтом, домовленості можуть бути невиконані, або ж із певних причин, які від нас не залежать, можуть бути зміни умов, хтось може передумати. В цей період, якщо ви і їдете кудись у відпустку, то варто все продумати завчасно і підготуватися завчасно, і приїхати на вокзал або аеропорт завчасно. В цей період дуже часто змінюються плани, можуть бути поломки техніки, але є свої нюанси, за які згодом розкажу, що ж можна робити. А також не можна і відкривати бізнес новий або філіал свого бізнесу. Не варто купляти техніку в цей період, автомобілі, гаджети, телефони. Особливо в періоди розвороту Меркурію, саме в той час, коли він із ретроградного переходить в прямий, і з прямого в ретроградний рух, тобто коли він стоїть у стоянні. Важливо все не поспішати, перевіряти інформацію. Але це також і сприятливий період для того, щоб ми перепідписували раніше сформовані угоди, переглядали наші взаємовідносини з іншими людьми. Сприятливий час для перекваліфікації, або ж, якщо ви вже вивчали якусь тему, яка стосується вашої професії, ви хочете поглиблювати знання, або ж повертатися до раніше пройденого матеріалу, то це хороший період, тобто для того, щоб переглянути, щоб знову щось допрацювати і зафіксувати в своїй пам'яті. А також ретроградність Меркурію сприятлива і для зустрічей з людьми, яких ви знали раніше, для поїздок туди, де ви вже колись були. Тобто ми продовжуємо жити, життя не зупиняється, але це більш сприятливий період саме для того, щоб повертатися до того, що вже було. Ми також можемо переглядати всю паперову справу, свої знання, можуть бути допрацювання, наприклад, угод. Вони можуть стосуватися як політики, економіки, так і роботи по найму за контрактом. Можуть переглядатися закони. Сприятливо звертатися до того, що вже було. Це може бути, наприклад, і зміна іміджу, повернення до того стилю, який у нас уже був колись. Оскільки Меркурій знаходиться в знаку Овен, то наше мислення може ставати, не дивлячись на те, що Меркурій ретроградний, більш швидким і імпульсивним. І саме від цього можуть бути помилки. Сприятливий період і для подачі на апеляцію, якщо це стосується юридичних питань, також відновлювати свою роботу, пов'язану із генерацією ідей. Сприятливий період для перегляду відносин та примирення, адже Меркурій йде тими ж самими градусами, що і Венера, яка відповідає за наші бажання та взаємовідносини. Коли із 30 березня Меркурій перейде в ретроградному руху назад в знак Риби, то вже більше акцентуються питання, які стосуються Нептуну, а саме милосердя, мрії, це вищий прояв любові, сприятливо відвідувати місця сили там, де ви вже були, проявляти допомогу тим, кому вже допомагали, оскільки ретро означає саме занурення назад в себе, а Нептун і Риби відповідають за минуле, за психологію, тож це сприятливий період для того, щоб прислухатися до своєї інтуїції, в першу чергу переглянути свої внутрішні бажання, свій внутрішній стан, сприятливо займатися творчістю повторно, проходити сеанси у психологів, сеанси регресії, відвідувати ретрити, займатися роботою, яка потребує усамітнення. Зараз же розглянемо для кожного знаку зодіаку, де буде проходити ретроградний Меркурій. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, також знаком, куди потрапляє місяць, і знаком, куди потрапляє сонце. Там, де сонце, це наш знак зодіаку, ми всі знаємо. А якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете написати мені в коментарях дату, час та місце вашого народження, і я допоможу вам розібратися, в який знак потрапляє ваш асцендент, а також які знаки входять до кожного із 12 секторів вашої натальної карти. Почнемо ми, як завжди, з овнів. Мої любі вогняні овни. У вашому першому секторі розвертається Меркурій. А це вказівка на те, що вам потрібно призупинитися і переглянути саме свої навички. Можливо, це буде повернення до тих стосунків, які у вас уже були, оскільки торкається першого сектору і навпроти сьомий, тобто це партнерські взаємовідносини. А перший сектор – це здоров'я, ваша зовнішність, імідж, те, як ви показуєте себе. Тож це може бути і повернення до того стилю, того образу, тієї манери поведінки, яка у вас уже була колись. Можливо, якраз на період зміни сезону ви будете вдягати той одяг весняний, який у вас уже був, або ж можете змінювати стиль на той, який колись у вас був. Це сприятливий період і для перепідписання важливих для вас угод. А от із 30 березня Меркурій вже буде повертатися в знак Риби, ваш 12-й сектор, і це хороший період для того, щоб ви повторно звернули увагу на своє здоров'я. Це може бути і відвідування лікарень, санаторіїв, проходження обстеження організму, або ж ви зможете знову повертатися до питань перепідписання угод, наприклад, із іноземними компаніями, звертатися до питань еміграції, або ж може бути знову звістка, зустріч із людьми здалеку. Або вас буде повертати до тих ситуацій, особливо в період коридору затемнень, ви можете отримувати якісь результати і впродовж спадаючого місяця робити роботу над помилками, щось допрацьовувати. Для вас, мої любі тельці, починає ретроградити Меркурій в вашому 12-му секторі. В цей період ви можете повертатися до подій минулих, які не були завершені. Це може бути і повернення, наприклад, до вивчення психології або ж езотерики, або звернення до спеціалістів в цих темах. Це може бути і відвідування місць сили, де ви вже були, храмів, ретрити, наприклад, або ж лікарні, здача аналізів повторна, або повторне обстеження організму. Це може бути і підняття питань, які пов'язані з режимними об'єктами. А також, якщо ви планували переїзд, то все ретельно перевіряйте, адже можуть бути затримки, або ж вам потрібно буде переглядати документи для еміграції або переїзду за кордон. З 30 березня Меркурій буде переходити в 11 сектор і акцентувати вашу увагу вже на темах, які торкаються ваших друзів та однодумців, а також ви можете переглядати свої плани на майбутнє. Якраз в цей же період і Венера із 27 березня перейшла в знак Риби, тож вона акцентує вашу увагу на взаємовідносинах, які пов'язані із вашими однодумцями та друзями, або ж із коханою людиною, адже це дім повторних шлюбів. Це можуть бути і повернення до тих соціальних проєктів, які у вас вже були раніше. Також хочу наголосити, що 12-й сектор – це сектор минулого, усамітнення. Можливо, ви будете повертатися до тієї діяльності, яка потребує від вас зосередженості, щоб вам ніхто не заважав. Це дім звільнення, тобто в період проходження Меркурію в ретроградному русі по 12 сектору ви можете звільнитися від хвороби, наприклад, або ж негативних звичок, або від того, що не давало вам розвитку, від непотрібних стосунків. Оскільки 12-й сектор пов'язаний ще із усім далеким минулим, із історією, то це можуть бути і ситуації, коли ви зможете звертатися в архіви для підтвердження певних документів. Для вас, мої любі близнюки, в 11 секторі розвертається Меркурій. В цей період він буде вимагати від вас, як і Венера, яка також в цьому секторі вже ретроградить, вирішення питань, пов'язаних із вашими однодумцями, групами людей, до яких ви належите, а також вашими друзями. Ви можете повторно відвідувати грандіозні заходи, або ж зустрічатися із людьми і виступати на великі колективи. Це може бути повторне звернення і впровадження чогось нового креативного в вашу діяльність, також повернення до раніше створених соціальних проєктів, або ж зустрічі із тими людьми, які були вашими друзями і ви давно не бачились, перегляд ваших планів на майбутнє. Із 30 березня і Венера, і Меркурій знаходяться у вашому 10 секторі, і це сприятлива можливість для перегляду вашого статусу, вашої кар'єри та ваших амбіційних цілей. Тобто в цей час можуть бути перепідписання контракту на роботі, або ж повторні виступи, зустрічі із впливовими людьми, перезаключення угод. Ви можете переглядати свої цілі. Статус також може змінюватися на той, який у вас уже був. Можливо, повторно станете батьками. Для вас, мої любі раки, ретроградити Меркурій починає в 10 секторі, секторі статусу та кар'єри, вашого соціального положення, ваших амбіційних цілей, а також вашої місії в цьому втіленні. Ви можете переглядати свій стан на роботі, або ж можуть бути перепідписання угод, договорів, зустрічі повторні з впливовими людьми. Це можуть бути зміни вашого керівництва. Ви можете повторно одружитися або розлучитися, якраз на спадаючий місяць коридору затемнень це буде звільнення від чогось непотрібного вам. А із 30 березня Меркурій буде ретроградити в вашому 9 секторі і буде закликати вас до Наприклад, повернення до вивчення іноземних мов або ж культури, до розширення вашого кругозору. Це сприятливий період для мандрівок туди, де ви вже були, до звернення повторно до тих наставників, які вас окриляли. Також це може бути і підвищення кваліфікації, перекваліфікація. Можливо, ви давно хотіли вступити до якогось навчального закладу, і зараз це буде сприятлива можливість зробити це повторно. Чудовий період для подачі на апеляцію, для кого це актуально, перевидання вашої праці. Для вас, мої любі леви, в 9 секторі буде ретроградити Меркурій, а з 30 березня він зачепить ваш 8 сектор. За цей період ви зможете переглядати свої знання. Це може бути перекваліфікація, переїзд в іншу країну або ж мандрівка туди, де ви вже були. Хороший період для виступів, перевидання вашої наукової праці, наприклад. Хороший час для зустрічі із онуками, наприклад, яких ви давно не бачили. Це час, коли ви зможете розширювати свої пізнання, розширювати свій кругозір. Можуть бути повторні зустрічі із авторитетними людьми. Ви можете переглядати свої ідеали та цінності. Також Меркурій буде звертати вашу увагу на перепідписання важливих угод, пов'язаних із бізнесом або ж із переглядом спільних ресурсів та фінансів із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Може актуалізувати питання, що ви переглянули, що стосуються банківських систем, соціальних виплат, аліментів, наприклад, страхування, оподаткування або ж спадку. Для вас, мої любі діви, у вашому восьмому секторі розвертається Меркурій в ретроградний рух, а з 30 березня він буде в ретроградному русі повертати до вирішення питань сьомого сектору. Про що це? Коли Меркурій буде в восьмому секторі, то він буде звертати вашу увагу на перепідписання угод, які стосуються спільних ресурсів та фінансів, можливо, по бізнесу, або ж ваших спільних із вашим чоловіком або дружиною, повернення до ситуацій перепідписання банківських угод, або ж переведення карти, перегляд фінансів, які ви отримаєте як соціальну допомогу від держави, або ж це може бути пенсія, або аліменти, або ж підняті питання щодо спадку, митного контролю та оподаткування. Для когось це може бути сприятливим періодом для перегляду взаємовідносин і переведення їх на інший рівень, або ж звернення до питань, пов'язаних із езотерикою, психологією та зачаттям. Коли Меркурій буде в сьомому секторі, то актуальними стануть питання, пов'язані із партнерськими взаємовідносинами, а також клієнтами. Це може бути перезаключення угод, або ж ви можете переглядати ваші стосунки, хто поряд з вами.
Любі мої Терези, у вашому сьомому секторі розвертається Меркурій в ретроградний рух і буде закликати вас до вирішення питань, пов'язаних із вашими партнерами, або по шлюбу, або по бізнесу, вашими опонентами, а також клієнтами. Це може бути повернення ваших колишніх або ж ваших колишніх партнерів по бізнесу, або клієнтів, які у вас уже були. Це може бути сприятливим періодом для перепідписання угод, перегляду ваших відносин на роботі, наприклад. А із 30 березня Меркурій переходить в ретроградному русі в знак Риби, ваш шостий сектор. І тут вам сприятливо переглянути ваш графік дня, режим роботи, ваші обов'язки на роботі, а також здоровий спосіб життя. Ви можете повертатися, наприклад, до того графіку, який у вас був, або ж можуть бути просто зустрічі, спілкування із вашими колишніми колегами по роботі, перегляд ваших взаємовідносин на роботі. Або ж ви можете завести, наприклад, домашню тваринку тієї породи, яка у вас уже була. Звернутися до тих дієт або ж того харчування, яке у вас уже було колись. Вітаю вас, мої шановні скорпіони! В шостому секторі починає ретроградити Меркурій. Тож за цей період планета інформації та мислення, спілкування буде закликати вас до перегляду вашого режиму дня та графіку роботи, вашої атмосфери в колективі. Це хороший період для перезаключення угод, перегляду умов, в яких ви працюєте, можливі зустрічі із колишніми колегами по роботі. Або ж ви можете переїхати туди, де ви вже були, і знову зміниться на те, який був ваш графік дня. Або ж ви можете дотримуватися цієї дієти або того здорового способу життя, який у вас раніше був. Це хороший період і для того, щоб звернути увагу на своїх домашніх улюбленців. А починаючи із 30 березня, Меркурій буде заходити в ваш п'ятий сектор. Там же буде і Венера. Тож це сприятлива можливість для перегляду взаємовідносин із вашими дітьми, коханими людьми, а також звернення до того хобі, яке у вас було раніше, до тієї справи, яка вас надихала, а також поїздки туди на відпочинок, де ви вже були. А також це і дім спорту, тобто ви можете повертатися до тих фізичних вправ, які колись у вас були. Важливо тут нікуди не поспішати і все ретельно перевіряти перед виїздом у відпустку, наприклад. Вітаю вас, мої шановні стрільці! У вашому п'ятому секторі розвертається Меркурій і буде давати вам можливість переглянути ваші взаємовідносини із дітьми, коханими людьми. Тут же зараз знаходиться і Венера, планета взаємовідносин. Тож це подвійне комбо, яке буде закликати вас Звернути увагу саме на свій внутрішній світ, на те, що вам дає радість. Це може бути і зміна хобі на те, яке у вас уже було, або ж повернення до цієї улюбленої справи, яка у вас була раніше, але з певних причин ви її залишили. А це може бути і повернення до того спорту або ж фізичних навантажень, які у вас були колись, або ж це сприятлива можливість для відпусток, для відпочинку саме там, де ви були раніше і так, як вам подобалось. А з 30 березня Меркурій повертає в ваш четвертий сектор знак Риби і вже акцентує увагу вашу на перегляд питань, пов'язаних із вашою сім'єю та місцем проживання. Це може бути повернення додому, повернення до того місця, де ви жили раніше, або ж до вирішення сімейних питань, досі не вирішених. Це може бути і перепідписання угод, наприклад, які стосуються купівлі, продажу або ж оренди житла. Це можуть бути зустрічі у вас вдома повторні, або ж зустрічі із членами родини, яких ви давно не бачили. Четвертий сектор – це і сектор батьківщини, тож можуть бути звістки знову із вашого рідного краю. Вітаю вас, мої любі козороги! У вашому четвертому секторі розвертається Меркурій в ретроградний рух і йде слідом за Венерою, яка тут вже ретроградить. Тож для вас ще більше акцентується тема вашої сім'ї, нерухомості та місця проживання. Сприятливий період для перепідписання угод, пов'язаних із орендою, купівлею, продажем майна. Краще в період ретроградності планет не купляти, але продавати можна. Або ж, якщо це стосується дуже старовинного помешкання, або це стосується просто перепідписання угоди, пов'язаної із спадком. Це може бути і сприятливим періодом для звернення до своїх коренів, до свого роду, до своїх батьків. Зверніть увагу на них і більше приділяйте часу їм. Четвертий сектор також пов'язаний з місцем проживання, тож ви можете повертатися туди, де жили колись. А з 30 березня Меркурій буде розвертатися в знак Риби, ваш третій сектор. І тут уже він буде акцентувати вашу увагу на перегляд питань, які стосуються вашого близького оточення. Або це можуть бути ваші сусіди, або колеги по роботі, а також родичі, тобто ті люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Це можуть бути перепідписання угод, ваша перекваліфікація та удосконалення ваших навичок та знань. Це сприятливий період для відрядження або ж поїздок туди, де ви були раніше, повернення до цієї посередницької діяльності, яка колись була. Просто можуть бути зустрічі із вашими знайомими, або ж чудовий період для ремонту автомобілю та техніки. Для вас, мої любі водолії, в вашому третьому секторі розвертається ретроградний Меркурій.
Третій сектор відповідає за близьке оточення, за наші знання, за перекваліфікацію, за відрядження, а також за недалекі поїздки. І це чудова можливість для перепідписання різноманітних угод, зустрічей з вашими родичами, яких ви давно не бачили, або ж перекваліфікації, підвищення кваліфікації. Це чудовий період для ремонту або автомобілю, або телефону. А з 30 березня Меркурій переходить в знак Риби, ваш другий сектор. І він дає вам можливість переглянути ваші ресурси, в тому числі і здоров'я, ваші таланти. Це може бути повторний виступ, наприклад, і прояв ваших талантів, перегляд вашої самооцінки, ваших доходів, джерел доходів, вашого бюджету, скільки ви витрачаєте, скільки ви отримуєте. Тобто в цей час важливо не починати нічого нового, але створювати для себе можливості для вирішення фінансових питань повторно за рахунок звернень до тих клієнтів, які у вас вже були, може бути їх повернення, або ж підписання тих угод, які вам давали колись достаток. Любі мої риби, в вашому другому секторі розвертається Меркурій і буде давати вам можливість переглядати ваш бюджет, ці гроші, ці фінанси, які ви заробляєте власною працею. Може бути і зміна джерел доходів на ті, які у вас вже були, або ж ви можете звертати увагу на своє здоров'я, це може бути повторна здача аналізів, або ж ви можете пропивати повторно курс вітамінів, наприклад, на весну. Це хороший час для переоцінки своїх цінностей, і матеріальних, і нематеріальних. А уже з 30 березня Меркурій переходить в знак Риби, ваш перший сектор. Тут уже з 27 березня і Венера, тож активують вони перегляд саме ваших навичок, те, як ви показуєте себе соціуму. Сприятлива можливість змінити імідж на те, який у вас колись був, або ж переглянути ваші взаємовідносини із іншими людьми. Чудовий час для того, щоб ви переглянули свої бажання і проаналізували, як ви хочете, щоб вас сприймали інші люди. Це дім іміджу, зовнішнього вигляду, кардинально нового в період ретроградності Меркурію та Венери не варто робити із своєю зовнішністю, але змінювати стиль на той, який у вас вже був, або щось допрацьовувати в ньому, це буде сприятливо. Я всім бажаю чудового періоду, нехай і Венера, і Меркурій дадуть вам можливість щось допрацювати і зробити саме так, як хочете ви, щоб вам було на благо. Дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей в наступних відео.